Наприклад, от візьмемо, гроші псують людину. Да? Це упередження з'явилося через історії про людей, які стали егоїстичними чи нечесними після того, як розбагатіли. З таким стикалися? Бачили такі? Чи фільми, чи люди розказували, правда ж?
Да.
Чи з дитинства, правда?
Мені іноді а, здається, що система держави е, спеціально створювала чи фільми, чи програми, підсвічувала людей, які з грошима, щоб люди припинили прагнути грошей. Правильно чи ні?
Так, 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 все правильно, да. Як впливає потім? Е, воно, оце упередження, може призвести до підсвідомого уникнення можливостей заробітку або інвестування, оскільки людина, ну, вже боїться стати такою поганою, да, через багатство.
Ну, так.
Ну, ось. В результаті вона може відмовлятися від вигідних чи пропозицій, чи е, відмовляється займатися, е, тобто е, погоджується навпаки займатися менш оплачуваною роботою. Дуже вигідно, правда ж, коли людина погоджується на менш оплачувану роботу.
Ну, звісно.
Тому і така пропаганда була. Так. Потім, гроші не приносять щастя. Це твоя історія, і також в мене кейси були. А, наприклад, от я стикаюся з поколінням більш молодим зараз, батьки яких, ну, наші, да, нашого віку, у, е, ні, трішечки старше, бо я ще так активно, ну, я бізнес не вела, да, я трішки підпрацьовувала. Так от, батьки оцих, цього, цих людей в дев'яностих намагалися вести приватний бізнес. От, от, от у одної людини, да, тато, е, ну, от, по суті, він був зациклений на е, заробітку великих оцих грошей, да, на достатку, та не, ну, не приймав участі.
У мене мама була така зациклена і є.
Да. І не приймав участі у житті цієї людини. І форму, сформувалося таке несвідоме вірування в те, що е, гроші е, це завжди відсутність тата, це немає підтримки, і взагалі це зло, бо немає щастя, немає такого, да, відчуття захисту, підтримки і так далі. Да. У іншої людини взагалі батько бізнесмена на, її, на глазах її вбили, на очах. І, ну, що в таких випадках дитина в що може повірити? Що гроші приносять смерть.
Ну, так, звісно.
Отаке вперед.
У мене, до речі, була така дівчина, ем,
Вперед.